Що буде це?
Що якщо, Роз... якщо Росія програє, вона не буде хотіти реваншу?
Якщо Росія програє, Росія сховається у внутрішній ізоляції. Вони втічуть самі від себе. Вони будуть казати, ні, ми не програли, ми виграли, але це виглядає, виграш так, як виглядає, зона демілітаризації від нас, як це сказати, завіса прокажених. Отак буде обставлена Російська Федерація. Але давайте не, не до цього, до, до війни повер, повернімось. Що таке компроміс? Це буде означати, що ми просто загинемо трошки пізніше. Будь-який компроміс сьогодні – це означає смерть України. Готові до цього? Ну, тобто, це ж, знову ж таки, є математика, яка каже, коли можна виграти. Є математика, яка каже, коли можна програти. Але є конкретна психологічна складова під назвою компроміс, який точно буде говорити, що Росія виграла. То який компроміс нам потрібен? Я просто хочу зрозуміти сам цей компроміс. Тобто території, замість е, території ми отримуємо мир, ви в це вірите? Ні. А Росія,
Я пам'ятаю досвід чеченської війни. Перша закінчилася для Росії фактично поразкою, підзбирали сили, розбили. Це, в принципі, те, на що треба нам орієнтуватись.
да, і підписала Хасавюртський е, мир. Знову ж таки, Мінський процес ми теж пам'ятаємо. Але я не про це. Для Росії не існує ніякого іншого способу існування, крім експансії. Вона може прийти до нас вбивати. Вона могла прийти в Грузію вбивати, вона може прийти на північний Казахстан вбивати, вона може прийти в Молдову вбивати. Вона не зможе існувати в тому вигляді політичному, в якому сьогодні знаходиться, інакше, ніж прийти вбити. І тоді в мене питання, а чому вони мають зупинитись? Якщо вони будуть розуміти, що вони виграли. Ну тобто будь-яка компромісна позиція, будь-яка лінія розмежування, будь-яка, дуже уважно, зараз парадоксальну річ скажу, навіть зниження інтенсивності війни на певний час, це буде означати, що війна підморожується.
Ну, те, що з чотирнадцятого року було.
Це, це буде означати, що Росія виграла. І в мене тоді питання, при такому обсягу військ... воєнних злочинів, при такому демонстративному знищенні України як держави, при такому демонстративному відмовленні від міжнародного права як інструменту міждержавного спілкування, що має їх затримати, щоб не йти далі? І що має нас затримати, під контролем тримати залишки України? Чому ми зможемо тримати? У нас люди будуть стояти на вулиці, особливо ті, які втратили своїх близьких, вони зададуть одне питання, на яке в нас не буде відповіді. А навіщо вони взагалі цей рік вмирали? Прощали зі своїми дітьми і йшли на поле бою, щоб вмерти заради чого? Заради того, що вам стало лячно, вам, ви боїтесь, ви не хочете дійти до фіналу в цій війні.